Друзі, привіт! Як у вас справи? Надіюсь, у всіх все добре. Я одіта зовсім по-зимовому, хоча у нас вже середина березня. Це дуже дивна погода для Іспанії і нас знову підтоплює. Дощі падають практично кожного дня, плюс температура супер низька. Я вам покажу кілька відео, як топить. Вийшла річка з берегів, були попередження не спускатися у гаражі, які є в підвалах, для того, щоб оминути біду, якщо буде потоплення і так далі. Одним словом, як таких сильних затоплень, як попередні роки, немає, слава Богу, але все ж таки відчутно. Сонця немає вже давно і дуже холодно. І мої діти в школі, я приїхала зараз по них, вони на англійській мові, і в нас відмінили найдорожчу наразі нашу екскурсію. Так, до тієї екскурсії ми готувалися ще з жовтня місяця. Ми оплачували кошти за цю екскурсію трьома етапами, тому що екскурсія коштує нам в 100 євро на кожну дитину. У мене двоє дітей, то 200 євро. Екскурсія мала бути на ферму терміном на одну ніч і на 2 дні. Тобто зранку сьогодні, якби по числах, вони мали би виїхати, там мали би ночувати і завтра після обіду мали би повертати назад. Вперше цю екскурсію запланували на 4 березня. Я зразу казала, що це і погана, супер погана ідея, тому що 4 березня це точно буде або холодно, або вітряно, або дощ. Так і сталося. Екскурсію перенесли на сьогодні, але, як знову ж таки по синоптиках показало, погода дуже-дуже погана, причому ще й холодна, не то, що було 4 березня тільки дощ, а ще й холод, такий конкретний зараз холод у нас. Тому екскурсію скасували взагалі і сказали, що навряд чи кошти будуть повертати, будуть придумувати якусь альтернативу тій екскурсії. Що нас теж не тішить, тому що 200 євро, що вони можуть придумати яку альтернативу. Ну, менше з тим, гроші грошима, але діти є супер, вони засмутилися, супер розстроєні.
І ввечері приходилось вибиратись ось такими дорогами. А знаєте, коли така погана погода, також є свої плюси, тому що ми тоді маємо більше часу провести вдома з рідними найріднішими. Нам прийшла посилочка, ми з донею відкриваємо. Посилочка нам прийшла з книжками, і так тішусь, як мала дитина, тому що нарешті в Іспанії я маю можливість купувати українські книги з безкоштовною, до речі, доставкою. Це від Букля. Тому, хто ще про це не чув, не знав, я посилання залишу під даним відео. Обов'язково маєте можливість погортати їхню сторіночку, які книги там пропонуються. Доставка дуже швидка, приходить плюс з подаруночками. Ми з Леною дуже раді. Я замовила собі 3 книги. Якщо замовляєте саме 3 книги, і тоді точно доставка по Іспанії. І вроді навіть в Португалію тепер є безкоштовна. Книги я свої улюблені замовила. Це є «Розвіяні вітром» 2 частини і «Соловей». «Звіяні вітром» я читала вже дуже багато разів, і останній раз я їх читала в електронному варіанті. Тому, коли я побачила, що пропонується продаж в паперовому варіанті ще й українською мовою тих книжок, я просто захотіла їх обов'язково в свою бібліотеку. Так, вони в мене мають бути обов'язково. Тому я собі замовила і чому дуже тішуся. Книги дуже гарної якості, і вони мають також закладочку, плюс від Букля я також отримала іменну закладку. Тішусь неймовірно. Тому тепер маю таку велику мотивацію з кожної зарплати відкладати хоч частину грошей для того, щоб в майбутньому купувати книжки. Ось така красота імена. Бачите, яка закладочка красива мені прийшла від Букля.
Йому.
Томік сьогодні вийшов на прогулянку, та, донь? Покажи мені його. Томасику.
Не пускай його, доця, ти не пускай його, ти ж ти не маєш шнурочок. Чого ти пускаєш? Я. Пішли там, мам.
Йдемо додому, Томас.
Мам,
Та не бійся, мій хлопчик. Давай, додому. Томас, йдемо. То не наша дома, пішли. Наш Том дуже просився на прогулянку, тому ми купили ось такий поводочок для нього і пішли гуляти. Перший раз йому було страшно, а далі дуже сподобалось. Якийсь кіт дуже сміливий він у нас.
Друзі, ще раз всім привіт, вітаю! І на закінчення даного влогу хочу підсказати. Мені багато писали в повідомленнях, в коментарях про те, щоб я записала інформацію, для чого омологовувати атестат, чому зразу не омологувати свій, наприклад, диплом і тому подібне. Щодо даної інформації, я вам вже підказую. Я не є спеціаліст по тих чи інших питаннях, я просто те, що я роблю, і якщо в мене <laughs> щось виходить, просто ділюсь цією інформацією з вами, щоб вам було легше. І про атестат я також сама, як то кажуть, крок за кроком роблю все те, що взнаю сама через інтернет. Щодо атестату, атестат – це, як мені сказали там, це обов'язково для омологації, тому що без нього подати на омологацію диплому не можна буде. Це принаймні так мені повідомили в даному міністерію, де я ходила взнавати. Чи буду я омологовувати свій диплом чи ні, я ще цього не знаю. Я, в принципі, не планую працювати по своїй професії, тим не менше це в майбутньому. Щодо атестату, так, я вирішила його омологувати для того, щоб, можливо, я піду на якісь курси, можливо, якісь будуть додаткові навчання і тому подібне. І для цього треба обов'язково про середню освіту, щоб вона була підтвердженою. Тому я розказала приблизно, куди я зверталась, що я подавала, скільки оплатила. І наразі я чекаю відповіді з даного міністерію. Мені сказали, до півроку має прийти відповідь. Як це буде виглядати і чи прийде вона позитивно, чи ще щось треба буде додавати, наразі не знаю, тому якщо буде в мене якась така інформація, я вам також її повідомлю. Щодо як заповнювати соліситут, окей, якщо комусь так буде цікаво, я просто сфотографую вам цей бланк, який мені давали, що треба робити, і ви просто там стрілочками буде зазначено, і покажу в якомусь з відео. Ну, це вже, мабуть, в наступних відео я вам це зроблю.
Existe.
Що ти маєш?
Un juego.
Juego.
Хочу.
Дякую вам всім за увагу і до скорих зустрічей. Всім па-па!